Уявіть інструмент, який поєднує компактність, потужність та точність. Це Roll Cut – ножиці для різання металу, які працюють у парі із звичайним шуруповертом або дрилем. Чи готові ви змінити підхід до обробки металу? Тоді дивіться далі. Що це за інструмент? Це інноваційні ножиці, які здатні різати сталь до 0,7 мм, нержавіючу сталь до 0,5 мм, мідь, цинк, алюміній до 0,8 мм. Компактність і мобільність, вага всього 2,4 кг дозволяє працювати будь-де. Швидкість і ефективність до 25 метрів за хвилину. Ваш час використовується максимально продуктивно. Лазерна точність. Вбудований лазер забезпечує ідеальний контроль лінії різу. Що входить в комплект? Постачається в надійному кейсі з піною для захисту інструменту. Проте зверніть увагу, шуруповерт або дриль потрібно придбати все ж окремо. Які вимоги до інструмента? Рекомендується використовувати шуруповерт із моментом обертання не менше 60 Нм. Важливо, не використовуйте ударні шуруповерти чи дрилі з цим інструментом. Для чого потрібний цей прилад? Для професіоналів, які цінують свій час, якість роботи та хочуть отримати максимум від свого обладнання. Roll Cut – це новий рівень роботи з металом. Замовляйте вже і зараз. Переконайтесь самі.